В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїльській районній державній адміністрації пройшла нарада щодо проведення аукціонів з продажу дозволів на промисловий вилов риби на річці Дунай. В Ізмаїлі встановили будиночки для котів. День святого Климента. Вітаю у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 23 січня орієнтовно такі: 377 тисяч 820 осіб особового складу, 6 тисяч 214 танків, 11 тисяч 548 одиниць бойових броньованих машин, 8 тисяч 947 артилерійських систем, 970 реактивних систем залпового вогню, 657 засобів протиповітряної оборони, 331 літак, 324 гелікоптери, 6961 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 1820 крилатих ракет, 23 кораблі, 1 підводний човен, 11 956 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1409 одиниць спеціальної техніки. Триває рятувальна операція після чергової російської атаки у Києві, Харкові та Павлограді. На жаль, є постраждалі та загиблі. Станом на зараз відомо про 22 людини, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу Києва. У Харкові через атаку терористів, за попередніми даними, загинуло п'ятеро людей. 51 людина, зокрема 4 дитини, отримала поранення. З-під завалів врятовано 27 людей. У Павлограді російський терор забрав життя однієї людини. В Ізмаїльській районній державній адміністрації пройшла нарада щодо проведення аукціонів з продажу дозволів на промисловий вилов риби на річці Дунай. Представники риболовецьких організацій звернулися зі скаргою, що в лоти аукціонів включені необґрунтовані обсяги кефалевих. Це вплинуло на різке підняття їх вартості в порівнянні з 2022 роком. Докладніше про перебіг наради та її результати дивіться у репортажі.
До Ізмаїльської районної державної адміністрації надійшли звернення риболовецьких організацій з проханням негайно втрутитись у ситуацію, допомогти зберегти риболовецьку галузь регіону. Представники організації звернулися зі скаргою, що в лоти аукціонів включені необґрунтовані обсяги кефалевих. Це вплинуло на різке підняття їх вартості в порівнянні з 2022 роком.
Державне агентство рибного господарства необґрунтовано збільшило фінансове навантаження лотів за рахунок неіснуючої риби. Тобто без наукових обґрунтувань, абсолютно без наукових, воно підняло на 98% кількість кефалевих риб – це сангель, лобань та гостроніс.
Також підняло ціни в 4, навіть в 5 разів на деякі види риб, і тому лоти для підприємств стали, ну, непід'ємні.
Для вирішення цього питання головою Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіоном Абашевим була ініційована нарада за участю представників Дунайської асоціації риболовецьких господарств, управління Державного агентства меліорації та рибного господарства в Одеській області та Одеського рибоохоронного патруля. В ході наради представники риболовецьких підприємств відзначили, на 2024 рік для промислового рибальства затверджено понад 631 тонну кефалевих, для здійснення науково-дослідного вилову ще понад 33, разом 665 тонн. Для порівняння, середній вилов всіх кефалевих за передвоєнні роки складав 6,8 тонн в рік. Ситуація ускладнюється ще й тим, що територія, де виловлюються кефалеві, недоступна через обмеження воєнного стану.
Згідно зі спільним наказом номер 3 від 6 березня 2023 року про деякі питання запровадження заходів правового режиму воєнного стану з метою створення безпеки судноплавства та недопущення загибелі та травмування цивільного населення, вся територія узмор'я, де вилавлюються кефалі, недоступна для вилову через обмеження воєнного стану. Тобто вилов риби може виконуватися тільки в акваторії річки Дунай.
Для вилову даного обсягу кефалевих недостатньою є матеріально-технічна база, адже відповідно до наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України вилов дозволений обкидними сітками у 500-метровій зоні, прилеглій до гирлі річка Дунай, на ділянці, обмеженій на півночі селом Приморське, а на півдні межею територіальних вод. У процесі промислової операції вибірка сіток має виконуватись одразу після замету. Загальна кількість сіток не більше ніж 72 одиниці, мінімальна кількість – 4 одиниці. При обсязі в 631 тонну навантаження на одне знаряддя лову складає 8774 кілограми, що не відповідає методиці розрахунку навантаження на одне знаряддя лову. Такі нормативи викликали обурення у працівників риболовецьких підприємств. Вони вимагають вивести кефалеві зі списку лотів.
Мы видим выход только в том, чтобы внутренним каким-то распоряжением Держрыбагентства они этот тоннаж кефали вывели в резерв. Но мы видим это так. У них, может быть, какие-то есть свои эти методы. Ну.
У разі, якщо цього не буде зроблено, ряд риболовецьких організацій змушені будуть закритися, а інші лізти у борги і потім вкладати цю суму у вартість риби.
Мы будем залазить в кредиты. Часть наших предприятий закроется, потому что в прошлом году закрылось три, по-моему, предприятия. И в этом году с этими ценами закроется еще предприятие. А если эти лоты останутся еще ну, в таком же, как есть, виде, и все-таки мы их приобретем, цена на рыбу Будет колоссально. И простому жителю с среднестатистическим заработком будет просто нереально купить на рынке эту рыбу. Мы будем закладывать эти деньги в себестоимость рыбы.
Загалом соціальна ситуація в регіоні загострена. В місті Вилкове, де раніше працювало 620-640 рибалок, наразі зменшилося вдвічі. А ті, що залишились, мають можливість рибалити лише на дуже обмежених ділянках. До того ж, жодне з риболовецьких підприємств і досі не прийняло участь в аукціоні, який проводився 4 січня.
Ми будемо відстоювати. Ми вже бойкотували два аукціони, який пройшов 4 січня та пройде зараз. Ми не будемо виходити, поки нас не почують. Ми хочемо, щоб зберегти рибний промисел. Це єдина отрасль, яка ще є в нашому регіоні, в нашій Бессарабії. Ми не хочемо дати, щоб їх знищили. Знищили рибалок, знищили малі підприємства.
Питання щодо внесення змін до лотів поки що залишається відкритим. Голова Ізмаїльської районної державної адміністрації підніматиме його перед обласним керівництвом. Ми й надалі слідкуватимемо за цією темою. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Прикордонників Південного регіонального управління заохотили державними та відомчими нагородами. Вручив нагороди охоронцям державних рубежів заступник голови Державної прикордонної служби України генерал-майор Вадим Ченчик під час робочого візиту до Одещини. Серед нагороджених особовий склад, який брав участь у знищенні шахедів, а також ті, хто своєю професійною діяльністю наближають нашу перемогу над окупантом. За особисту мужність та самовіддані дії, проявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, прикордонники отримали медаль за бездоганну службу третього ступеня, а також нагрудні знаки «Відмінний прикордонник» та наручні годинники. У дворах ізмаїльських багатоповерхівок встановили теплі котячі котокотеджі. Будиночки виготовив спортивно-розважальний комплекс Dream Life, до якого з проханням допомогти бездомним кішкам та собакам звернулися місцеві зоозахисники. Подробиці дивіться далі.
У дворах ізмаїльських багатоповерхівок встановили спеціальні котеджі для безпритульних тварин. Будиночки виготовив спортивно-розважальний комплекс Dream Life, до якого з проханням допомогти бездомним кішкам і собакам звернулися ізмаїльські зоозахисники.
К нам обратились волонтеры, и они попросили помочь в этом вопросе. Dream Life решил помочь. Мы изготовили три домика, на данный момент уже три готовых, и будет еще семь, которые будут стоять в разных точках города. Мы сотрудничаем с волонтерами, они нам говорят, где желательно поставить, и мы выполняем их просьбу.
Зазначимо, Dream Life першим в Ізмаїлі підключився до загальноєвропейської культури Pet Friendly. Згідно з нею, у закладі раді не тільки людям, а й їхнім домашнім улюбленцям.
У нас есть отель, и мы принимаем гостей с животными. В ресторан также могут люди приводить своих любимцев.
Вот, и поэтому мы решили помочь.
На прохання зоозахисників було вирішено виготовити і розмістити по Ізмаїлу кілька теплих котячих будиночків, щоб взимку бездомним тваринам було де зігрітися. Перші будиночки встановлені в районі вулиці Європейська та у дворах по вулиці Клушина. У кожній локації перебувають приблизно 10-15, а іноді 20-30 кішок і собак.
Очень трудно своими силами ставить домики для бездомных животных. И поэтому большая благодарность за домики, за помощь, за поддержку. И спасибо, что вы у нас есть.
Будинки виготовлені з потовщеної ОСБ-панелі та утеплені екструдованим пінопластом. Щоб продовжити їх функціональність і захистити від потрапляння вологи, дах покрили металопрофілем. Врахували і можливість обслуговування. Ззаду кожного котокотеджу знаходяться двері, що зачиняються на шпінгалет, щоб можна було відчинити і навести там лад. Наразі встановлено 3 будиночки, ще 7 тільки виготовляють, після чого вони теж будуть розміщені по місту. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині поліцейські викрили розповсюджувачку наркотиків. Жінці повідомили про підозру та обрали запобіжний захід. Їй загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Викрили та затримали зловмисницю в Ізмаїлі під час отримання нею посилки з наркотичною речовиною співробітники територіального підрозділу поліції управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП в Одеській області спільно з працівниками прикордонного загону. Слідчі під час огляду місця подій вилучили у жінки картонну коробку, всередині якої знаходився старий телефонний апарат, а у ньому були заховані два пакети з кристалічною речовиною. Проведеним експрес-тестом поліцейські підтвердили вміст наркотичної речовини у пакетах і скерували її на експертизу.
Нами разом з управлінням боротьби з наркозлочинністю ГУНП в Одеській області спільно з працівниками прикордонного загону викрито і затримано зловмисницю в Ізмаїлі під час отримання нею посилки з наркотичною речовиною. Слідчі під час огляду місця події вилучили у жінки картонну коробку, в якій були заховані два поліетиленові пакети з кристалічною речовиною. Проведеним експрес-тестом підтвердили нарковмісність речовини в пакетах та скерували її на експертизу. Громадянка зізналась, що невідома особа написала їй в Телеграм і запропонувала підзаробити. Вона погодилась, і їй почали надходити посилки з невідомими речовинами, а на телефон замовлення. Жінка фасувала та розповсюджувала наркотичні засоби шляхом закладок. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили фігурантці про підозру у незаконному придбанні та зберіганні наркотичних засобів з метою збуту за попередньою змовою групи осіб. Цей злочин кваліфікується за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Підозрювану затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Суд обрав їй запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Слідство триває. Після проведення експертиз буде надано остаточну правову кваліфікацію діям правопорушниці та висунуто обвинувачення. Наразі поліцейські встановлюють канал постачання забороненої речовини та причетних до цього злочину осіб.
23 січня за новоюліанським календарем християни вшановують пам'ять святого Климента. Про традиції цього дня, його прикмети і заборони дивіться далі.
23 січня – день пам'яті священномученика Климента, єпископа Анкірського, який постраждав за віру в Христа в III столітті. Священномученик Климент народився в місті Анкара 258 року. Він рано залишився без батька, його виховувала мама-християнка, і вона ж, згідно з переказами, передбачила синові мученицьку смерть за віру в Христа. У 12 років Климент залишився сиротою, його усиновила жінка, яка допомагала і годувала інших сиріт. Климент став допомагати їй у цьому, а також почав прислуговувати в церкві. У 20 років він вже став єпископом, але незабаром імператор Діоклетіан почав гоніння на християн, і Климент потрапив до в'язниці. Вдень його катували, але тортури не приносили шкоди єпископу. Ба більше, вночі до Климента приходили люди, просили їх хрестити, дати настанови, тож міська в'язниця стала перетворюватися на храм. Вражений цим імператор заслав єпископа в Нікомідію. На кораблі до Климента приєднався учень Агафангел, який уникнув страти, але бажав постраждати і померти за Христа разом із Климентом. Климент і Агафангел усе-таки вийшли на свободу і продовжили проповідувати, а також зцілювати людей. Вони не раз ще потрапляли до в'язниці і піддавалися тортурам, і зрештою Агафангела таки стратили. Невдовзі загинув і єпископ. Під час однієї з літургії до печерного храму увірвалися воїни і вбили Климента просто під час причастя. У цей день святих мучеників просять дати сил винести життєві негаразди, пережити важкі часи і прикрощі, моляться за здоров'я і зцілення. День варто присвятити прибиранню і наведенню ладу в домі, прибудовах, погребі. Вважається, що той, хто добре попрацює, не матиме проблем зі здоров'ям. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Агафангел, Володимир, Геннадій, Євдокія, Катерина, Іван, Йосип, Климент, Макарій та Федір. Сніжана Щербина для програми новин.
Патрульні поліцейські Ізмаїлу протягом суботи та неділі виявили і затримали двох чоловіків з речовинами, схожими на наркотичні. Першого чоловіка 21 року виявили на проспекті Незалежності. Увагу патрульних привернула нетвереза поведінка чоловіка. У ході аргументованої поверхневої перевірки у чоловіка виявили поліетиленовий пакетик з невідомою порошкоподібною речовиною, схожою на наркотичний засіб. Іншого 29-річного затриманого виявили вже у неділю на вулиці Торгова. Той при виді службового авто значно нервував, чим викликав підозру правоохоронців. Під час перевірки у чоловіка було виявлено зіп-пакет з речовиною білого кольору невідомого походження. Обох чоловіків патрульні затримали та передали слідчо-оперативним групам Ізмаїльського відділу поліції. Їм інкримінують правопорушення, передбачене статтею 309 Кримінального кодексу України. Подальшу долю затриманих вирішить суд.
У понеділок, 22 січня, в Ізмаїлі на розі проспекту Миру та вулиці Івана Франка сталася дорожня транспортна пригода. Внаслідок зіткнення двох легкових автомобілів пасажира затиснуло в кабіні. Співробітниками ДСНС за допомогою спеціальних інструментів деблоковано з автівки постраждалого 1997 року народження. Врятованого в стані середньої тяжкості госпіталізовано до медичного закладу. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 60 копійок, продати за 38 гривень 20 копійок. Євро – купівля 41 гривня, продаж 41 гривня 75 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень 7-9 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси морозу, вдень 3-5 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини за сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.